Вже вчетверте проходить щорічний турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Михайла Кирпиченка, колишнього голови правління ВАТ «Укрелектроапарат» та прибічника здорового способу життя та спорту.
Батько підтримував всебічно спорт. Сам в юнацькі роки захоплювався спортом і також дбав про те, щоб на підприємстві всебічно люди займалися спортом. А особливо батько любив футбол. Так, на підприємстві була створена футбольна команда «Енергія», яка блискуче виступала на всіх місцевих та обласних змаганнях.
2 роки турнір проходив у Волочиську, а з минулого року всі футбольні баталії перемістились до Хмельницького. Цьогоріч матчі проходять у першій ДЮСШ.
Виконком Хмельницької міської ради, депутати Хмельницької міської ради опікуються тим, щоб створювати належні умови для розвитку дитячого футболу. В цьому році було проведено капітальний ремонт спортивного залу, в якому ми зараз знаходимося.
Міська влада обіцяє підтримувати розвиток спорту серед молоді, тож подібні заходи будуть проводити й надалі. Щодо турніру пам'яті Кирпиченка, то його переможець визначиться вже цієї суботи.